Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Трабзонспор хоче придбати ще одного гравця Шахтаря. Судаковим починають цікавитися тільки тоді, коли закрито трансферне вікно. Журналіст. Руслан Маліновський може перейти в Полісся. Шахтар терміново шукає нового головного тренера. Центральний хавбек донецького Шахтаря Артем Бондаренко привернув увагу Трабзонспора, інформує Така Газетесі. Турецький грант активно шукає підсилення середньої лінії після невдалих спроб підписати Миколу Шапаренко з «Динамо» і Крістіана Еріксена з Манчестер Юнайтед. За даними джерела, 24-річний українець є одним із головних кандидатів на цю позицію. Технічний керівник клубу Шенол Гюнеш вже схвалив можливий трансфер Бондаренка, і переговори може стартувати найближчим часом. Варто відзначити, що відносини між Трабзонспором і Шахтарем залишаються добрими після вдалих угод по Данилу Сікану та Олександру Зубкову. До речі, у цьому сезоні Бондаренко демонструє чудову гру, відзначившись 8 забитими м'ячами і 2 результативними передачами у 24 поєдинках. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Журналіст Сергій Тищенко висміяв безперервний піар півзахисника донецького Шахтаря Георгія Судакова, що триває вже тривалий час. Георгієм Судаковим починають цікавитися тільки тоді, коли закрите трансферне вікно. Фіорентина давала 20 мільйонів, влітку підпише Наполі, написав Тищенко в своєму телеграм-каналі. Також варто зазначити, що нещодавно в ЗМІ з'явилося чергове стандартне піар-вкидання про те, що італійський Наполі буцімто планує спробувати підписати Судакова під час літнього трансферного періоду. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський розповів про свої подальші плани. Звичайно, я стежу за Поліссям. Житомир – це моє рідне місто, де я займався в школі. Побачимо в майбутньому. Якби ви поставили це питання трішки раніше, до травми, то, можливо, відповідь була б більш відкритою. Але зараз я думаю тільки про те, як повернутися на поле і знову грати в футбол, щоб все було добре. Тим паче, що зараз такий час, що ми не знаємо, що буде завтра. Тому побачимо, все можливо, сказав Маліновський.
6 лютого команда Аль-Шабаб, за яку виступає Георгій Бущан, здобула перемогу над ФК Аль-Халідж із розгромним рахунком 5-1. Після завершення матчу статистичний портал SofaScore оцінив виступи українського воротаря. Наш співвітчизник отримав оцінку 8,5 балів. Георгій здійснив 8 сейвів, пропустив один гол, виконав 77% точних передач, 44 рази торкнувся м'яча і зробив один ключовий пас. Одним із варіантів продовження кар'єри може стати повернення до італійської серії А, де він уже виступав минулого сезону в складі Емполі на правах оренди, повідомляє журналіст Ертан Сюзгун. Коваленко отримав чергову пропозицію від цього клубу. За інформацією джерела, за футболістом також стежать турецькі команди, однак їхні назви поки що не розголошуються. Нагадуємо, що Коваленко є вихованцем «Шахтаря». У лютому 2021 року він перейшов до Аталанти за 600 тисяч євро, проте не зумів закріпитися в основному складі бергамасків. Згодом відправлявся в оренду до Спеції та вже згаданого Емполі. У серпні 2024 року його контракт із Аталантою завершився, і з того часу він залишається без клубу. Трансфермаркет оцінює його вартість в 1,2 мільйона євро. Також варто додати, що нині Емполі займає 16-ту позицію в таблиці серії А, випереджаючи зону виліту всього на одне очко. Маріно Пушич може залишити посаду головного тренера «Шахтаря». Керівництво гірників розглядає варіант зі зміною наставника. Про це повідомив журналіст ТаТоТаке Михайло Смоловий. Шахтар почав звертатися на аутсорс щодо пошуку фахівця, що для мене стало неймовірним шоком. Я завжди думав, що Шахтар команда системна, і у них є напрацювання інших кандидатів. Мені здавалося, що призначаючи Пушича, вже є список тих людей, які можуть бути наступними. Виявляється, такого списку не було. І зараз він напрацьовується. Звісно, мова йде про іноземних фахівців, не про українців. Шахтар починає шукати йому заміну, розповів Смоловий. Нагадуємо, Пушич очолює Шахтар з жовтня 23-го року. З того часу хорватський фахівець завоював з донецьким клубом УПЛ та Кубок України. В УЄФА розпочали обговорення можливого скасування додаткового часу на етапі плей-офф Ліги чемпіонів. Як повідомляє The Guardian, питання про те, щоб у разі нічиї за сумою двох матчів одразу переходили до серії пенальті, почали розглядати більш серйозно. Водночас видання зазначає, що ймовірність внесення змін у середині поточного телевізійного циклу, який діятиме до 27-го року, залишається невеликою. Деякі профспілки футболістів активно підтримують ідею скасування екстратаймів, аргументуючи це тим, що така заміна допоможе зменшити навантаження на гравців і без того перевантаженому календарі. Відмова від додаткових 30 хвилин у матчах-відповідях плей-офф могла б частково вирішити цю проблему. Представники УЄФА, коментуючи ситуацію, зазначили, що наразі дискусія носить неофіційний характер, а жодних офіційних пропозицій поки що не надходило. До речі, востаннє зміни в регламент Єврокубків вносили в 2021 році, коли було скасовано правило виїзного голу.
Портал Goal.com оцінив виступ воротаря мадридського Реала Андрія Луніна у матчі 1/4 фіналу Кубка Іспанії проти Леганеса. Попри черговий впевнений перформанс українського голкіпера, ЗМІ, як це часто буває, все ж знайшли привід для критики на його адресу. Лунін правильно вгадав напрямок удару під час пенальті, проте припустився помилки в моменті з другим пропущеним голом Леганеса, коли суперники зрівняли рахунок. В інших епізодах він зробив кілька відмінних сейвів. Оцінка 6 із 10, зазначається в матеріалі Goal.com. Клуб із Петрового офіційно повідомив про підписання 4 нових футболістів, які повинні підсилити команду в другій половині сезону. До складу «Інгульця» приєдналися півзахисник Віталій Фарасеєнко, який раніше виступав за Буковину, а також три захисники – Олександр Дегтярук із Кременя, Олександр Жовтенко з Маріуполя та Андрій Меленчук, котрий раніше захищав кольори Реал Фарми. Команда з Кіровоградської області наразі займає останню сходинку в таблицю УПЛ. Після 16 турів «Інгулець» має в активі всього 9 очок і прагнутиме покращити своє становище у другій частині чемпіонату. Полтавська Ворскла офіційно повідомила про підписання контракту з футболістом клубу Ередіано та національної збірної Коста-Рики Ферраном Фаєроном. Орендна угода з гравцем укладена до завершення сезону 24-25 і передбачає можливість викупу. Фаєрон є переможцем КОНКАКАФ Ліг, а також чемпіоном Коста-Рики у складі Алахуеленсе. Крім того, він виграв титул Коста-Ріка Чемпіон Інвієрно у сезоні 24-25. Фернан Фаєрон став першим костариканським футболістом в історії Ворскли і виступатиме у складі команди під номером 3. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.